Час новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. І далі говоримо про таке. Ворог хоче утворити котел на підступах до Дніпропетровщини. Про це свідчать дії ворога на певних ділянках фронту. В День добровольця у Дніпрі зібралися ветерани 128-ї бригади ТРО, аби створити громадську організацію з подальшим наставництвом у Раді ветеранів міста. Нові речі для тих, хто втік від війни. У Дніпрі працює банк одягу для переселенців з Покровська. Ворог хоче утворити котел на підступах до Дніпропетровщини, припускає військовослужбовець ЗСУ на псевдомучной. Каже, про це свідчать дії ворога на певних ділянках фронту. Крім того, з перехоплень розмов окупантів відомо напрямки, куди вони хочуть скерувати зусилля.
Ворог хоче утворити котел на підступах до Дніпропетровщини, прогнозує військовослужбовець на псевдомучной. Орієнтовна ділянка від Дніпроенергії до Котлярівки. Після захоплення Дніпроенергії окупанти стрімко стали атакувати Веселе. Нині тут тривають сильні бої. Якщо ця ділянка буде за противником, далі росіяни перейдуть до головної лінії оборони, припускає Мучной. Вона розташована перед населеним пунктом Шевченко.
Після цього, можливо, намагатимуться атакувати як на захід, так і на північ у бік Комара. Таким чином можуть утворитися кліщі в районі річки Вовче, які дозволяють обом ворожим угрупуванням вийти до Дніпропетровської області.
Друге вороже угруповання, яке має замкнути котел, трохи північніше, додає Мучной. Нині окупанти поступово вибивають сили оборони України з кишені в районі Преображенки, проводять штурмові дії в напрямку Котлярівки, починають промацувати ділянку у бік Троїцького.
Назріває великий котел, який по факту переріже всю комунікацію між нашими підрозділами. Саме цей план ворог буде здійснювати, але на це потрібен буде час. Не все одразу відбудеться, а поступово. Якщо росіяни пройдуть Комар та вийдуть у міжріччя до Дачного, це Дніпропетровська область, то це і може утворити котел.
За даними військового журналіста Богдана Пападіна, в українському війську триває певна ротація, тож ті напрямки, де є загроза, невдовзі мають підсилитись.
Туди зараз підтягують більш боєздатні підрозділи. Я думаю, що скоро за соцмережами ми всі дізнаємося, що це за підрозділи. Вони будуть показувати досить ефективну роботу, будуть нищити окупанта.
І тому, звичайно, що у ворога є певні успіхи, але я все ж таки сподіваюся, що ось ці ротації, так, вони дозволять стабілізувати цю ділянку фронту.
Воєнкор додає, найскрутніше для ЗСУ зараз на Новопавлівському напрямку з боку Великої Новосілки, а от росіянам стало непереливки на Покровському. Ірина Носачова, Іван Лібецький, ДніпроTV.
У Дніпрі в День українського добровольця вшанували пам'ять полеглих захисників країни. Щорічно з 2017-го в Україні відзначають цей день. Біля пам'ятного хреста, що у сквері героїв, зібралися добровольці, представники обласної та міської влади. Саме з цього місця, де встановлено хрест, навесні 2014 року перші добровольчі батальйони йшли на захист нашої країни. Пам'ять тих, хто поклав своє життя за вільну Україну, вшанували хвилиною мовчання.
День українського добровольця – це свято української звитяги, свято українського духу і свято готовності українців боронити свою землю і стати на захист батьківщини. Він народився 11 років тому, коли українці формували добровольчі батальйони для того, щоб зупинити першу хвилю рашистської агресії, яка почалася із окупації Криму, із вторгнення на Донбас. І зараз, в 22-му році, вже під час широкомасштабного вторгнення, ми по всій Україні, зокрема тут, у Дніпрі, побачили десятки і сотні тисяч українців, які добровільно увійшли в лави Збройних сил України, Національної гвардії, Служби безпеки України, інших сил оборони і стали на захист України.
В День добровольця у Дніпрі пройшло зібрання ветеранів 128-ї бригади ТРО. Вирішувалось питання створення своєї громадської організації, яка зможе представляти інтереси бійців у Раді ветеранів міста. Захід розпочався з нагородження військових, потім перейшли до обговорення нагальних питань, а саме створення ГО, обрання голови та секретаря, а також вибір назви. Після жвавих дискусій вирішили назвати об'єднання «Спілка ветеранів 128-ї бригади ТРО «Дике поле».
Основна мета – взаємна підтримка один одного, контакт налагодити з місцевими органами влади з метою покращення наших умов. Ну і я рахую, як викладач Дніпропетровського медичного університету на військовій кафедрі, вважаю, що третій основний зобов'язок нас сьогодні, ветеранів, це військово-патріотичне виховання молоді.
Переконаний, що ми будемо плідно співпрацювати в плані створення Спілки ветеранів 128-ї бригади ТрО, міська влада Дніпра налаштована на співпрацю і взаємодію. Для нас дуже важливо, щоб ветеранський рух став містком між ветеранами, діючими військовослужбовцями, діючими органами управління військових частин і міською владою Дніпра.
Військовий з Луганщини боронить країну ще з 2015 року. За 10 років служби чоловік пережив 14 поранень. Останнє, найважче, отримав внаслідок ворожого обстрілу. Уламки зрешетили його тіло. Зараз же воїн відновлюється у реабілітаційному центрі Дніпра та, попри все, мріє повернутися на фронт. Докладніше у сюжеті моїх колег.
Євген родом з Луганщини. До війни працював залізничником, а у 2015-му став на захист батьківщини. Повномасштабне вторгнення військовий разом з сім'єю зустрів у Маріуполі.
Ну, я получил ранение.
Я отримав поранення, коли у наш дім прилетіло, я був на футбольному полі. Пораненого мене витягнули азовці та допомогли разом з ДСНС перебратися у Дніпро. А з Дніпра переїхав у Чернівці. Проходив реабілітацію, потім пішов знову на службу, коли став на ноги.
За час служби військовий зазнав 14 поранень. Зараз проходить реабілітацію після останнього найважчого, яке отримав у грудні минулого року внаслідок обстрілу ворожих дронів.
Ну, у меня полностью
В мене повністю нога в уламках, ребра, два уламки біля серця і повністю рука.
Євген – оператор БПЛА, тому робота над моторикою рук є важливим етапом його відновлення. В реабілітаційному центрі знаходиться 3 тижні і вже показує неабиякі результати. Має надію, що в найближчий час поверне рухливість руки.
Тут уже
А тут вже мною ретельно займаються. Мені подобається. Рука взагалі не працювала, вона не згиналась в локті, погано згиналася. Пальці не працювали, то дівчатка займались дуже. Я бачу результат.
Ми плодотворно з ним працюємо, але на даний момент у нас вже збільшилася амплітуда руху. Незважаючи на те, що є контрактурні зміни, наприклад, все одно сила росте, пацієнт може вільно хоча б трішки залучати цю кінцівку в повсякденній активності, щось притримати, щось приоткрити, хоча він правша по життю, але лівою рукою просто все одно допомагає зараз.
Після повного відновлення мріє якнайшвидше повернутися в стрій до побратимів.
полноценно.
Можливо, з часом почне повноцінно працювати рука і вже буду виступати на бойові задачі.
Владислава Корінь, Константин Кесар, Dnipro TV.
У Дніпрі відзначили родини загиблих героїв, які стали на захист України та віддали свої життя заради нашої свободи та незалежності. У залі рідні, близькі, друзі, яким сьогодні вручили медалі «Захисник вітчизни» посмертно. Зі сльозами на очах вони слухали розповіді про своїх героїв і вдивлялись в їхні обличчя, зображені на портретах. На заході побувала і наша знімальна група.
Вони не просили про нагороди, вони просто виконували свій обов'язок. У залі зібралися ті, хто відчув найболючішу втрату – родини загиблих захисників. Вони не повернуться, але пам'ять про них житиме вічно. У кожного героя була своя історія, свої мрії, свої плани на життя. Але війна змінила все. Імена кожного закарбовані не тільки у книжках з історії, а ще й на медалях «Захисник вітчизни». Серед нагороджених посмертно Павло Корж. Йому було всього 28, коли він загинув, боронячи Україну. Пліч-опліч з ним проходив службу рідний брат.
Він пішов, і старший син сказав, каже, що будемо з братом разом. Получається, один брата немає, один ще є. Що далі розказати? Ну, загинув. Ну, віддав саме дорожче, що Бог дав за Україну. Загинув. Він тяжко поранений був. Його повезли в госпіталь в Запоріжжя. І там після операції він просто не вийшов із коми. В його було дві контузії. Просто він не проснувся.
У залі портрети воїнів, їхні погляди ніби направлені на друзів та родичів, які отримують заслужені нагороди за тих, кого вже немає.
Для нас це нагадування, якою великою ціною оплачена наша свобода, незалежність, наше щоденне мирне життя тут у Дніпрі. За всім цим стоять життя, життя, життя і життя наших захисників і захисниць.
Війна продовжується і, на жаль, список тих, кого ми вшановуємо, ким пишаємось, любимо і кого поважаємо, збільшується, але разом із цим міцніє наша пам'ять, наша рішучість і наша віра в перемогу. Сергій Скрипник, Микола Худолій, DniproTV.
Куртки, футболки, взуття та багато іншого. Все це безкоштовно можуть отримати переселенці з Покровської громади. Для них у Дніпрі вже півроку працює банк речей. Люди розповідають, тікали від війни, в чому були, а новий гардероб не по кишені, тому банк добряче виручає. Скількох переселенців тут вже вдягнули і хто надає речі, розповість Артем Ліфінцев.
Мені треба брюки і весняну курточку. Ну, курточку, вітровочку якусь. Ну, буде обув, значить, якусь обувачку.
Пані Любов обережно перебирає речі, шукає одяг для себе на весну. Жінка виїхала із селища Леонтовичі поблизу Покровська у грудні минулого року. Збиралась похапцем, встигла схопити тільки найнеобхідніше, бо ворог вже стояв у 2 кілометрах від її дому.
Ми уїжджали, ми що могли, тільки взяли, сумки, валізи і все. Більше нічого ми не взяли з собою. Ні одежі, як такового. Вже ракети над домом літали, і вже мій дом розбитий, повертатися нікуди.
Грошей на новий гардероб катма, тож Любов прийшла до банку речей. Тут одяг і взуття переселенці з Покровської громади, а це 40 населених пунктів, можуть отримати безкоштовно. Заснувала його у Дніпрі міська влада Покровська у вересні 2024 року.
У нас і іграшки, і маленький одяг для немовлят, і діткам, і бабусям. Ну, у нас є і модні речі, це факт. Да, у нас приходять такі дівчатка, вони там вибирають. І дуже, я ж говорю, є такі, що вони дуже-дуже, дуже, дуже раді, що щось вони тут собі знайшли.
Банк розташований у хабі «Ми Донеччина». Речі тут хоч і вживані, втім у гарному стані. Їх приносять небайдужі дніпряни, а також міжнародні благодійні фонди.
Люди приходять постійно. От буквально сьогодні тільки 9:00 вже прийшла дівчина, вона каже, я вам принесла речі, да. Дівчатка от приглашають, я приходжу, ми з нею побалакали, поспілкувалися. От, ми, ну, робимо фото на пам'ять, тому що, ну, ми велике, велике дякуємо всім мешканцям місцевим, які нам допомагають.
За останні півроку переселенців побільшало. Щодня у банку за одягом шикуються черги.
Останнім часом дуже багато людей йде. Люди виїжджають без нічого. У когось вже житло розбилося, у когось щось згоріло. Люди навіть бувають, приходять, вони просять допомогти з документами. Ми розказуємо їм, хоч куди обратитися.
Аби отримати допомогу, потрібно мати паспорт та довідку ВПО. З вересня банк речей одягнув майже 1000 переселенців. Артем Ліфінцев, Юрій Даницький, Dnipro TV.
Щесані парапети, потріскане гумове покриття, графіті на дитячих майданчиках, побитий граніт та лави. Сквер Прибережний відкритий у 2019 році. Проте зараз одна з найвідвідуваніших локацій Дніпра руйнується на очах. Випадки вандалізму фіксують тут все частіше. Однією з причин є підлітки, які, попри знак заборони, катаються на скейтах. Використовують скошену конструкцію лав та бордюрів як місце для спуску. Інша причина – недбале ставлення дніпрян та гостей міста до інфраструктури скверу.
Після, так скажемо, відвідування гостями та мешканцями міста цієї території, нами фіксуються акти вандалізму, такі як пошкодження елементів благоустрою, це і такі механічні пошкодження від скейтерів, і надписи, так звані графіті, які залишають будь-де на площах, які для цього не призначені, але можуть використовуватися, то там залишають надписи. Те, з чим ми можемо справлятися, ми, звичайно, справляємося, але це потребує значних фінансових та людських ресурсів. Тобто ті сили і фінанси, які ми вкладаємо в відновлення пошкоджених елементів, ми могли б використати для будівництва чогось нового. Але, на жаль, нам доводиться, тому що це відносно новий сквер, нам доводиться відновлювати ці пошкоджені елементи. Звичайно, ми не можемо все ліквідувати. Тобто, якщо це якісь графіті, то з застосуванням там певних миючих засобів це можливо зробити. Але якщо це механічне пошкодження, наприклад, лавочки, там, вирваний кусок граніту чи вирвана дошка з лавочки, то це, якщо дошку ще можна замінити, то вирваний граніт це потребує дуже великих вкладень, тому що він повинен замінитися цілим елементом, який цільна конструкція. І це нам зараз не вдається відновити в повному обсязі, але ми будемо намагатися це все відновити.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Колишній футболіст національної збірної України Роман Максимюк, який свого часу виступав за низку вітчизняних клубів, серед яких був і Дніпропетровський Дніпро, зник безвісти на фронті під час виконання бойового завдання зі захисту батьківщини у районі населеного пункту Покровськ. Востаннє на зв'язок він виходив 29 січня. Будемо вірити у краще. У п'ятницю, 14 березня, коли у нашій державі відзначається День українського добровольця, на знак вшанування і поваги до людей, які не були військовими за професією, але в критичний для країни момент без повісток чи примусу добровільно поставили на паузу своє попереднє життя і взяли до рук зброю, щоб захистити вітчизну. Цій даті був присвячений чемпіонат Дніпра з кульової стрільби за участі найсильніших спортсменів, які на базі тиру першої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву міської ради розіграли нагороди у трьох розділах програми: стрільбі на 10 метрів з пістолета і гвинтівки та 50 метрів з малокаліберної гвинтівки.
Сьогодні проходить чемпіонат міста з кульової стрільби, присвячений Дню добровольця в Україні. 87 спортсменів приймають участь в цьому чемпіонаті від 11 до 23 років. Це, можна сказати, підготовчий старт до чемпіонату України, який відбудеться за півтора тижня. Тому це є такий невеличкий відбір і підготувати свої навички до чемпіонату вищого рівня. Дуже запекла боротьба буде. Змагання проходять на 10 метрів з пістолету та 10 метрів гвинтівка.
Більш детально про змагання у випусках новин спорту ДніпроTV вже наступного тижня. У Верховній Раді проголосували проект постанови номер 13056 про звернення парламенту нашої країни до глав держав, парламентів та урядів демократичних держав світу, Міжнародного олімпійського комітету, Міжнародного паралімпійського комітету, Міжнародної асоціації всесвітніх ігор та міжнародних спортивних федерацій щодо недопущення навіть у нейтральному статусі російських та білоруських спортсменів до міжнародних спортивних змагань та посилення санкцій проти спортивних організацій Російської Федерації та Республіки Білорусь. Напередодні переобрання голови Міжнародного олімпійського комітету це видається доцільним. Раніше стало відомо, що МОК закликав федерації допустити росіян і білорусів до кваліфікації на Олімпіаду 2026.
Міжнародна федерація баскетболу ФІБА продовжила відсторонення російських і білоруських збірних та клубів, яке триває з 2022 року до наступного засідання Центральної ради ФІБА, яке відбудеться у травні 2025 року. Тим часом збірна України з баскетболу потрапила до групи А другого раунду прекваліфікації чемпіонату світу 2027 з баскетболу серед чоловіків, де зіграє зі Словаччиною та Швейцарією. Кожна команда проведе по два домашні і гостьові матчі попередньо. Вони мають відбутися 2, 5, 9, 13, 16 та 20 серпня. Щоб вийти в основну кваліфікацію, перший етап якої розпочнеться у листопаді 2025 року, потрібно зайняти перше або друге місце. Там до переможців прекваліфікації приєднаються 24 учасники Євробаскету 2025. Після чергового єврокубкового тижня Україна залишилася на 23-му місці таблиці коефіцієнтів УЄФА. Після матчів 1/8 фіналу Угорщина, що йде услід за нами, так само відстає на 0,4 бали. Словаччина на 3,150, Румунія, яка утримує 25-ту позицію, відстає від нас на 1,15 балів. При цьому усі країни залишилися без команд у єврокубках. Директор зі стратегічного розвитку та комунікацій донецького «Шахтаря» Юрій Свиридов пояснив, за що гірники подали у суд на спортивний клуб «Дніпро-1» через перехід півзахисника Олександра Піхальонка у київське «Динамо» влітку минулого року. У результаті трансферу гравця Олександра Піхальонка зі спортивного клубу «Дніпро-1» у футбольний клуб «Динамо Київ» «Шахтар Донецьк» повинен отримати 480 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки як відсоток від майбутнього продажу. Втім, попри те, що спортивний клуб «Дніпро-1» вже отримав трансферну компенсацію за гравця, дніпровці досі не виконали свої фінансові зобов'язання перед футбольним клубом «Донецьк Шахтар». Вихованка Криворізької школи стрільби Вілена Бевз, тренер Олексій Веливаний, разом з Оленою Костевич та Юлією Ісаченко стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи зі стрільби з пневматичного пістолета серед жіночих тріо, що завершився у хорватському місті Осієку. Важке покрокове повернення з перспективами подальшої розбудови і прогресу. Чемпіонат Дніпропетровської області з футзалу серед дівочих команд 2011-2012 років народження, ініційований і проведений комітетом жіночого футболу Асоціації Дніпропетровської області, зібрав вже 4 команди, на одну більше, ніж мав турнір попереднього подібного статусу серед гравчинь на один рік старших. Важке покрокове повернення з перспективами подальшої розбудови і прогресу. Чемпіонат Дніпропетровської області з футзалу серед дівочих команд 2011-2012 років народження, ініційований і проведений Комітетом жіночого футболу Асоціації Дніпропетровської області, зібрав уже 4 команди, на одну більше, ніж мав турнір попереднього подібного статусу серед гравчинь на один рік старших, що вселяє впевненість у тому, що цей напрямок розвитку потихеньку оговтується від війни. Тішить те, що до нинішніх змагань долучилися колективи Криворізького Кривбасу, тренер Ігор Юшкевич, та Покровської сільської дитячо-юнацької спортивної школи Нікопольського району.
де наставником довгі роки плідно працює і виховує вправних виконавців Володимир Міняйло.
Минулий чемпіонат по 2012-2013 році серед дівчат три команди, сьогодні чотири. Надалі будемо проводити відкритий чемпіонат області, запрошувати вже досвідчені команди Запоріжжя і з Кобеляк Полтавської області. Я думаю, що надалі голова жіночого футболу при асоціації Дніпропетровської області буде працювати лише на розвиток жіночого футболу в регіоні. Це дуже тернистий та важкий шлях до відновлення, але я думаю, що все вийде.
Матчі звітного турніру проходили в комфортних умовах на майданчику капітально відремонтованої зали спортивного комплексу хіміко-технологічного університету нашого міста, де свої поєдинки чемпіонату Екстраліги України з футзалу проводить Дніпровський атлетік футзал. Арену гостинно надав голова Асоціації футзалу області Самір Гусейнов. Після того, як на початку стислої урочистої церемонії нагородження пролунав державний гімн України, зібрання почергово привітали та побажали успіхів голова комітету жіночого футболу обласної асоціації Олена Кудзієва та заступниця голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, срібна призерка Олімпійських ігор з веслування академічного Діна Міфтахудінова. Першими організатори вшанували кращих гравчинь в кожній з команд. З ДЮСШ Покровське Нікопольського району нею стала Єва Богиня. У Дніпровській міській дитячо-юнацькій спортивній школі найліпшою визнали Софію Можарівську. У футбольній академії Криворізького Кривбасу найвправніша Злата Дзюндзя, а в подібному навчальному закладі Дніпра такої кваліфікації заслужила Вероніка Рибальченко. За участь в чемпіонаті, попри постійні щільні обстріли Нікопольського району, нагородили призами за їх всі, окрема подяка партнеру турніру Артему Погосію, дівчат сільської дитячо-юнацької спортивної школи Покровського, які також отримали і брендовані подарунки від відділення НОК України у Дніпропетровській області. Їх укупі з бронзовими відзнаками удостоєні вихованки тренера Олега Волівача ДЮСШ з ігрових видів спорту Дніпра. Срібні медалі вирушили на захід регіону до Академії Криворізького Кривбасу. Натомість золоті залишилися вдома у Дніпрі у дівчат одноіменної з містом футбольної академії. Їх вони поклали у красень кубок за перемогу в чемпіонаті, який вже став другим у колекції навчального закладу протягом місяця, що, звісно, не може не тішити його володарок.
Мені дуже все сподобалось. Це, ну, футбол — це моє життя, я дуже це люблю. Я також люблю свою команду дуже. Вона дуже хорошо сьогодні спрацювала. Інші команди теж дуже сильні та добре грають. Вони теж сьогодні молодці.
Завершилося яскраве свято дівочого футболу цієї вікової категорії традиційним фотографуванням на загальну світлину на згадку про чемпіонат Дніпропетровської області з футзалу 2025 року.
Те, що ми поновили чемпіонат, це вже добре, це радує. Діти беруть участь, діти щасливі. Наша асоціація футболу Дніпропетровської області надає нам гарні умови, про що можливо тільки мріяти. Для дітей це значимо, що їх помічають, звертають увагу. Прес-служба, все працює, їх фотографують, діти задоволені, і батьки, і недарма спрямовують дівчат на футбол. І це для них важливо.
Наразі черговий крок до відновлення дівочо-жіночого футболу на теренах регіону зроблено. Зрештою, почивати на лаврах ніколи попереду і вже наступного дня продовження роботи з його розвитку і розбудови у Дніпропетровській області. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.